Привіт, це канал Таро без містики. Мене звати Інга. Давайте сьогодні зробимо виклик твого чоловіка. Споживайте інформацію відповідально. Розклад спрацює не для всіх. За індивідуальними консультаціями в особисті і в телеграм-канал Таро без містики. Давай подивимось, в яких він зараз енергіях. Він хоче щирості, серце у нього горить, але голову роздирають різні думки, страхи, нічні жахіття. Тут схоже на боротьбу між головою і серцем. Цей стан якийсь невимовний, тут хлопця порвало. Він тримається з останніх сил. У людини повний когнітивний дисонанс. Він хоче пристрасті, хоче щирості, хоче любові, але назовні він віддає тільки злість, агресію і відторгнення. Хоче щось довести і думає, що це неможливо. Хоче докричатися до вас. Емоційні гойдалки, нестабільність. Якщо це співпадає, дивимось далі. Він розуміє, що ви вимагаєте чесності, ви піднялись над ситуацією і ви хочете по справедливості вирішити всі питання. Ви відмовляєтеся від цих стосунків, розвернулися і йдете в своє нове життя. Ви більш не хочете ділитися ні своїми емоціями, ні ресурсами. Ви закрилися, ви більше не довіряєте. Якщо тут є спілкування, воно дуже скупе. Є розуміння, що вкладатися в ці стосунки ви більше не хочете. Жінка обрала себе і йде у своє щасливе майбутнє. Жінка стала в таку жорстку позицію. Що він відчуває до вас? По лицарю Пентаклів тут скоріше про достаток, про якісь довгострокові плани. Він розчарований. Він дуже сумує за минулим, він розуміє, що дещо повернути неможливо, але він дивиться у майбутнє, він чогось очікує, навіть будує плани. По трійки жезлів він розуміє, що йому є що запропонувати для вас. Цей зв'язок для нього дуже важливий, це про стабільність. Так, тут є туга за минулим. Воно буквально переслідує його і не дає йому покою. Він очікує, що можна перезавантажити ваші стосунки, тому що дуже багато є того, що для вас обох цінне з минулого. Він зрозумів, наскільки раніше було класно. Можливо, він десь походив, подивився, згадав про вас, і його накрило. Те, що було в минулому, стало дуже цінним зараз. Скоріш за все, десь побігав хлопчик, і йому не сподобалось. І він такий: о, класно, давай перезавантажимо, бо було круто. Як він проявиться? По королю кубків це буде дуже красиво. Він знає, як підібрати ключик до вашого серця. Він напише пристрасно. Буде дуже наполегливим. Він розуміє, що ви дуже пристрасна жінка, ви знаєте собі ціну. Він сподівається, що ви озирнетесь на його пропозицію, на його якийсь заклик поспілкуватися, на його пристрасть. Дивіться, як красиво карти говорять. Він дивиться у ваш бік, він буде писати пристрасно, наче він може подолати усе, стрибнути у той останній вагон, навіть якщо він вже горить. І вас він бачить як жінку, яка не чекає, яка знає, куди їй іти і що вона хоче. Вона харизматична, вона впевнена собі. Але на пристрасть може і відгукнутися, повернутися в його сторону, подивитися, що він там скаже. А як насправді, чи готові ви відгукнутися на його пристрасть? Ну точно ні. По королеві мечів тут шансів дуже мало. Скоріш за все, ви навіть спілкуватися не захочете, тому що тут є образа.
Але, дівчата, подумайте, образа – це, звісно, маніпулятивний інструмент покарання людини. А з іншого боку, тут можуть бути втрачені шанси. Це може бути пасткою, пасткою, в яку ви самі себе заганяєте. Так, ви вирішили займатися собою, купувати собі класні речі, включили егоїзм. Але дивіться, не заграйтеся. До речі, він вказував на вашу скупість, скупість в його бік. Ви не ділитеся ресурсом, про це він явно каже. Ну, тут карти підтверджують, що ви вирішили собою займатися. Тут треба обрати, чи пристрасна ви, чи меркантильна. Причому меркантильна в доброму гуморі. У нас у дівчат є така штука, коли ми ображаємось, ми починаємо займатися собою. Тут постає питання, знаєте, до вас. Ви до розумних чи до красивих, до пристрасних чи до меркантильних? Звісно, треба себе ставити на перше місце, але і не перегибати ту палку. Я не стаю на захист вашого чоловіка, але мені здається, що він страждає насамперед. Порада для вас щодо цієї ситуації. По колесу вона повториться, вам треба все ж таки знати собі ціну, любити себе і давати собі все найкраще, що є в цьому світі. Не відмовлятися від можливостей, жити кожен день на повну. Здається, вам добре самі з собою. Ви сміливо йдете в нове і не озираєтесь. По шуту це легкість, це новий початок, це нове життя. Порада взагалі цього чоловіка не стосується. Я думаю, що ви вже все зрозуміли і робите саме те, чого ви завжди прагли. Нарешті дати собі те, чого очікували від інших. Він проявиться, але не втрачайте себе, будьте на своїй стороні.